Говорити про спільне, то мені здається, що, власне, тут асоціація є така, що письменництво, воно дуже таке, власне, творче, вибух емоцій. А ми вже про це трохи говорили. А копірайтинг – це ніби більше така рутинна, там, послідовна робота, але мені здається, що, що це таке, що це залежить від конкретної людини, процесу, а насправді в ідеалі і копірайтинг, і письменництво, воно поєднує в собі два, два, дві складові. Можливо, вже залежить від конкретного випадку і конкретної людини, десь пропорції можуть бути такі, десь інакші, але об'єднує їх те, що присутні дві речі, як самодисципліна, певна мета, певна ціль. Не так давно читав е, книжку «Оповідь» е, американця Маккі, який, власне, говорив про те, що, е, ну, що дуже слабкі е, тексти, він конкретніше там говорив про сценарії загалом, але е, ті, які не мають якоїсь мети, де ти ніби розказуєш якийсь сюжет, є якісь діалоги, ще щось, ще щось, але воно не клеїться купи, того, що а на що це все? Немає якоїсь цілі.
Цілі по сюжету чи цілі як книги?
Ну, що кіно, що ця, що ця книга взагалі хоче нам сказати? Ну, деколи, можливо, сюжет, сила сюжету може бути в тому, що в персонажів немає ніякої цілі, і автор хоче, власне, показати якусь безцільну діяльність, і це захоплююче. Так? Але я говорю про книжку. Що сама книжка хоче цим сказати? Бо, бо, бо з рекламою то теж можна було б, до речі, і приклади говорити, але коли е, реклама щось промовляє, е, до речі, тут можна було б згадати, що ти ще мій викладач е, з реклами. І я в тебе вчився. І я пам'ятаю цей приклад про те, що говорить підтекст реклами, пам'ятаєш? Тобто реклама нібито пива була, там два приклади. Реклама пива, але вона насправді показує е, певний спосіб життя. І що цікаво, що люди, які живуть таким способом життя, не захоплювалися пивом в ідеалі. Але те про, про дисонанс ідеї реклами і того, що воно рекламує, але суть інша, що коли є ніби сильніша мета цього
Ну, дивись, мета реклами одна. Мета продати. І все. Ясно, що ми можемо підняти питання, що реклама має якось формувати наше бачення та впливати на наш розвиток, на культурний розвиток, на інтелігентний розвиток якийсь, і задавати так само якийсь стиль життя, що, в принципі, і робить соціальна реклама. Вона може руйнувати міфи і може нам давати нові цінності.
Яка реклама найгарніша, на мою думку, яка найвдаліша, та, яка мені найбільше подобається? Е, от є кілька прикладів, там в Світоча, здається, було кілька таких про Львів, там реклам, наприклад, про те, що поштар їде на, на ровері і возить листи, і привозить. Останній лист, виявляється, він не може зрозуміти, до кого це, це йому. І внук передав йому листа, а в листі шоколадка. Ну і про світло, радість, турботу і любов. Тобто про те, що е, чому реклама ця запам'яталась, бо крім того, що це було дуже естетично зроблено, е, такий, ну ніби Львів минулого століття, вся ця атмосфера, але там ще йшлось про якусь вищу, вищий якийсь такий момент, підтекст, що ніби це ж могла би бути не тільки шоколадка, це могла би бути, ну, вафлі там якісь або ще щось, але...
Ну, це ж реклама Світоча. Та, там, там тільки шоколад.
Так, я про це і кажу.
А це вже питання.
Е...
От, от цієї, до, до речі, оце слушно ти це підняв питання, це вже питання, наскільки бренд розуміє свої цінності, свою місію і які зміни він до суспільства хоче нести. І якщо є ці цінності, і якщо є зрозуміла бренд-стратегія, то тоді і реклама зрозуміла буде. І вона буде з тою вищою метою, про яку говорив.
Ну, бо, наприклад, вода Бонаква, я собі згадую. Там в них була серія е, ре, ре, ну, реклам, де були просто набір прекрасних кадрів. Там дитину там хрестять, дівчина в день весілля змахує сльозу з очей, ще щось там. Тобто такі красиві моменти, важливі, які наповнюють життя, ніби вода наповнює тебе, вода – це життя, так далі. І Бонаква, е, е, ти є те, що ти п'єш. Якось так. Ну, тобто там були якісь такі моменти. Е, тобто будь-яка вода могла би зробити таку рекламу. Не тільки Бонаква, але е, що, е, що це, власне, дуже часто не про сам продукт, а про те, що ти хочеш розказати. Е, ну от.
Ну, про людей, власне, до чого, до, до чого ми йдемо.
Так, про цінності і так далі. І до того, власне, ми це почали говорити з книги та е, ми про Макі, тобто я говорив про те, що е, оця гарна реклама, яких, можливо, просто трошки мало там, бо реклами є дуже багато, але насправді, якщо би так подивитись, то насправді є дуже багато гарної реклами, і вона гарна, зокрема, тим, що вона щось доносить. Не, бо в книзі там може бути сюжет, персонажі, ще щось, але залишається щось. Щось залишається. Наприклад, з Гаррі Поттером. Сім книжок, цікавий світ, боротьба добра і зла. Але про що ця книжка, якщо звести до одного речення? Про те, що в кожної людини є вибір, ким вона може бути, на мою думку. Я про це теж писав, до речі, пост, тому що воно рефреном іде через всю цю оповідь, що е, сортувальний капелюх хотів відправити Гаррі Поттера в Слизерин, але він попросив. А потім він питався, чому він, е, в Дамблдора Гаррі запитався, чому ти не відправ... чому капелюх не відправив мене в Слизерин? Я ж також, як і Волдеморт, там то, і сьо, і я міг би бути чудовим слизеринцем, і в кінці виявляється, що в нього є частинка душі Волдеморта, і що він міг би бути, е, він і цією парсельмовою, але тому що він, тому що він сказав, я хочу тільки не в Слизерин, я хочу зробити вибір.
Ну, тому його й обирав капелюх.
Тобто, і мені здається, що це, власне, от там багато, там про всякі моменти з дружбою, зі всім, про вибір, що ця книжка про вибір. І якщо так все спростити, і вона тому має якусь додаткову силу, крім того, що це цікава історія, сюжети, персонажі, прикольні діалоги і смішні випадки, ну і серйозні випадки. От. І, власне, до чого я веду, що е, чим пов'язані, ти кажеш про спільність, книга, там, кіно, реклама, що це оповідь, і вона має мати глибину. І тоді вона вдала.